Тюремні порядки або якими специфічними методами перевиховують в'язнів у Бердянській виправній колонії. Це тема сьогоднішнього випуску Центру розслідувань України. З вами у цій студії Тетяна Мартинюк. Не перемикайте, за мить ви дізнаєтесь.
Тюремна дисципліна в Бердянській виправній колонії.
Тебя кидают на матрас, заламывают туда руки и начинают тебя выламывать. Другие могут на тебя сесть, начать то же самое с твоими ногами делать.
Де за комфорт треба платити.
Буквально через 3 дні після того, як він приїхав у колонію, мені прийшлось перерахувати 12 тисяч.
Ну, такого жаху, який відбувається в Бердянській виправній колонії, я не бачив в жодному закладі.
Правда чи брехня?
Добра установа. Загальними условиями тримання, мінімальний рівень безпеки.
А ви самі бували коли-небудь в цій колонії?
Звісно, було. Я ще був там, і коли був начальником управління Запорізького.
Які таємниці приховують стіни Бердянської виправної колонії і як насправді там перевиховують злочинців у добропорядних громадян, дивись сьогодні у ЦРУ. Знущання, побиття і тортури. Буденність в'язнів виправної колонії номер 77, що в Бердянську. Тривожні звістки звідти почали надходити і до Тетяни Біляк. Туди відправили її сина Юрія.
Я як приїхала, подивилася, побачила, які вони там ходять, то раби рабами, з опущеними плечима.
Виправна колонія, звісно, не санаторій, але тортури та знущання навряд спрямовуватимуть в'язнів на шлях виправлення. Тетяна Біляк після побачення з сином звернулася до правозахисників. Вони поїхали в колонію без попередження і здобули докази.
Але там починається саме жахіття для цих людей. З першого дня, як тільки вони туди попадають, з першої хвилини, їх б'ють, катують. Декого, кому не повезло, можуть навіть зґвалтувати. Такі випадки були і не поодинокі, на превеликий жаль, і починають у людей вимагати гроші.
Тортури, пояснює правозахисник, це такий вид бізнесу у колонії. Хочеш, аби тебе не чіпали – плати.
Тортури? Тортури, побиття зразу тільки привозять, тільки приїжджає, заїжджає етап в колонію, зразу їх починають вбивати. Не просто бити, просто вбивати. І так на протязі 2 неділь.
Слова цієї жінки та правозахисника підтверджують і колишні в'язні. Після перебування у Бердянській виправній колонії воля як ніколи була для них такою бажаною.
Тебя кидают на матрас, заламывают туда руки и начинают тебя выламывать. Другие могут на тебя сесть, начать то же самое с твоими ногами делать. Для того, чтобы тебе синяков не было, чтобы не отбить ничего, и чтобы замучить. И мучают до сих пор. Пациент сознание теряет, обливают водой, заново повторяют. Раз за разом, пока не сломайся.
Первые дня 3-4 будут тебя загонять, забивать, ну, зашугивать. Ты еще не готов платить. Ты дня через 4 будешь готов платить, когда уже ты будешь готов на все, лишь бы это прекратилось.
Де брати гроші, аби тортури припинились? Вивертати кишені доводиться родичам.
Буквально через 3 дні після того, як він приїхав у колонію, мені прийшлось перерахувати 12 тисяч. Тобто був дзвінок такий сухо: "Мам, мені потрібно, будь ласка, все, конець зв'язі". За місяць я перечислила більше 25 тисяч.
Максим розповідає, внутрішні розпорядки у Бердянській колонії вибудовані роками. Новоприбулі проходять так зване посвячення у кілька етапів, а родичам треба тримати гроші на поготові. Перші 2 тижні триває так званий карантин. Їх інструктують що до чого та обстежують медики. Далі розподіляють на виробництва.
За лучшую работу, за лучшие условия.
Ну, як цей процес виглядає? Просто приходять і кажуть за лучші условия?
<laughs> Нет, тебя сначала бьют и мучают до тех пор, пока ты не согласишься, будешь платить, лишь бы это все прекратилось, а потом это с тобой разговаривают.
А це Олександр. Він провів у Бердянській колонії півроку. Ось його свідчення.
В карантине также предлагают, если ты заплатишь денег, тебя поставят на какую-то нормальную работу, так, чтобы тебя не били. Если бы у меня они были, я бы уже заплатил, чтобы не страдать, чтобы здоровье не терять.
Найгірша та найпринизливіша робота за стінами колонії – чистити бичків. За свідченням Олександра, туди відправляли тих, хто не міг відкупитися. Так сталося у його випадку.
Каждый час взвешивают рыбу. Если у тебя нет нормы, приходит сотрудник полиции и тебя избивает. Если нет сотрудника полиции, его замещает так называемый козел.
Зі свідчення колишнього в'язня – заява про злочин. За законом в'язні повинні працювати офіційно і за це навіть отримувати платню на свій особистий рахунок. Звісно, на такі формальності закривали очі. На виробництві вас оформляли офіційно?
Нет, зарплату я получил всего раз, по-моему, 3 рубля и около 15 еще. Вот так вот за все время, за вот такой рабский труд.
Выходили все официально, но договоров никаких не было.
Тобто зарплатня була, але вона була невисока, а договори теж були...
Договоров не было, просто были все оформлены, на каждого был написан наряд.
Уляно, хлопці розповідали тобі жахливі речі. Люди не мають працювати в таких умовах, навіть якщо це злочинці. Але чи є докази їхнім словам?
У 2017 році наші колеги зафіксували на відео чищення бичків в колонії. Так, відразу ж за журналістами в колонію прибуває прокурор і фіксує ці всі порушення. І пропоную подивитися, що прокурор каже зараз.
Дійсно був встановлений факт використання праці, це саме чищення бичків, як ви пояснили. За даними фактами були також внесені документи прокурорського реагування. На сьогоднішній день фактів саме от по очищенню бичків на даний час немає.
Правозахисники допитали багатьох в'язнів та на підставі їх свідчень ініціювали кримінальне провадження. Керівництво колонії явно не стоїть осторонь, але схопити за руку дотепер нікого не вдалося.
Так звані козли, їх так називають, це помічники адміністрації, вони вимагають гроші для працівників адміністрації даної установи. Це вже встановлено і досудовим слідством, і це вже розповідають ті люди, які також працювали, як кажуть, ну, от, допомагали збирати гроші для адміністрації.
Большую часть работы делают такие же зэки.
Угу.
Большая часть это грязная работа, да.
Ну, але вони ж не можуть діяти самі від себе, правда?
Нет, конечно.
А які це суми?
Это большие, это может быть от тысячи и до 100 тысяч.
Наші герої розповідають, що побиттям в основному займаються більш привілейовані зеки. На їх близьких оформляються банківські картки, туди перераховують гроші родичі менш привілейованих в'язнів.
Да, даю тебе телефон, звони. Скидывают на карточку.
На чиї це картки?
Но в основном это, ну, кто-то из близких людей, этих же активистов. На их карточку кидают, их обналичивают, живыми деньгами ложат в посылку и отправляют обратно в колонию.
А хто їх забирає в колонію?
Первый зам.
Перший заступник Чукін?
Да. Да. Не, да.
Тобто перший?
Приходит его дневальный, забирает эту посылку, не открывая ее на посылку. Ее не, вообще ее должны вскрыть, обыскать, все записать, все. Ее просто тихонько забирают, носят ему в кабинет. Там она вскрывается, денежка забирается, посылка отдается обратно.
Тобто в кабінет самого начальника?
Да, не начальника, первого зама.
Заступника приноситься ці гроші?
Да. Он этим всем занимается. Те себе берут отдельно, если то есть что-то берут, они не все высылают, оставляют себе что-то.
Пані Тетяна – матір в'язня Біляка, якого вже вдалося вивезти з Бердянської колонії. Слово в слово підтверджує покази синових колег у нещасті. Вона сама особисто перераховувала гроші.
Я вже знаю, на кого були оформлені ці картки. Це були родичі помічників адміністрації. Це із засуджених, той, що працює, співпрацює з адміністрацією, скажімо так. Це кат.
Гроші дуже шалені. На картках, яких перевіряли працівники СБУ, які там були, там були мільйонні статки, там обороти були дуже шалені. Ну, плюс до того, значить, люди безкоштовно працюють, тут цю ж заробітну плату хтось отримує, хто її отримує? Ну, ясно, що отримує керівництво колонії.
Так вот это все, ну, день в день, представляете, это все выдержать, это так, если бы оно день-другой еще можно так для экстрима. А ну, если это каждый день проходит, ну, просто не хочется жить. Кто платит деньги, тому исключение, это однозначно, это все учитывается. Кто там Полезен администрации.
Невже увесь персонал колонії роками мовчки спостерігав за цим зухвальством? Так само і в'язні настільки безправні, що змушені коритися місцевим катам. Проблема справді у закритості та забюрократизованості колоній. Це й породжує прибутковий нелегальний бізнес на вимаганнях всередині. Аби в'язень міг захистити свої права, працівники медслужби повинні фіксувати сліди побиттів. Для цього в колонії є навіть спеціальний журнал.
Нам багато не вдається фіксувати, тому що ті люди, які мають на собі ознаки побиття, їх ретельно від нас приховують. Тобто вони не йдуть, їм за наказом адміністрації заборонено приходити і розповідати про те, що з ними сталося, звідки в їх синці з'явились.
Наталя фельдшер при Бердянській колонії. Одна з небагатьох, хто порушив табу на мовчанку. Зараз вона відсторонена від роботи. Керівництво колонії попросило її піти через принципову позицію. Більше того, ініціювало службову перевірку за нібито неналежне виконання своїх обов'язків. А все через те, що жінка наполягала на тому, аби наслідки тортур записували в отой спеціальний журнал.
Вони навіть якщо і розказують нам про ці випадки, на другий день вони кажуть: "Ну, только так, понимаете, я вам ничего не говорил, и вы ничего не слышали".
Окрім медиків, що мали б фіксувати тілесні ушкодження, за дотриманням законів у колонії стежить прокуратура. Нещодавно прокурори вчергове перевіряли колонію і вчергове порушень не виявили.
Виявили чотирьох засуджених, які мали там певні ушкодження тілесні, і вони нібито визнали, що нанесли собі їх самі. Це
Що вас з цього приводу інтересує саме?
Ну, дивіться, логіка яка? Якщо людина нанесла собі сама пошкодження, то це якийсь маленький там, ну, синяк. І, в принципі, це не має тоді бути там помічено як якась проблема.
Ну, це ваші висновки, да?
Угу.
Прокуратура провела перевірку, внесли документ реагування з цього приводу.
Угу.
Притягнули винних до відповідальності.
А хто саме був винен, кого притягнули?
Ну, це інформація службового користування.
А це працівники чи.
Працівників колонії притягнули до дисциплінарної відповідальності.
А якщо, наприклад, приходить якась перевірка, там, прокурорська чи там з міністерства,
Все свои. Все все видят, все все знают, и ничего не происходит.
а на той час, коли ви були в колонії, приходив, наприклад, прокурор?
Он постоянно там, он оттуда иногда и не уходит.
Хто такий цей прокурор Васильєв? Донедавна він курував 77-му колонію. Правозахисники натякають, він кум начальника установи. Саме тому результати перевірок нульові. Але кум – непрямий родич, довести цей факт не вдалося, як і конфлікт інтересів прокурора та начальника колонії. Та каденція Васильєва таки скінчилася після чергового скандалу навколо Бердянської виправної колонії.
Тепер за неспокійною 77-ю наглядати призначили прокурора Сергія Ємельяненка. Але чи став від того нагляд прозорішим?
Ми задаємо питання, розкажіть, будь ласка, чи катують вас тут, а чи голки вставляють, то ніхто з засуджених цього не підтвердив. Є заява їхнє, повідомлення, що такого катували, такого били. Вони звертаються з заявами, щоб їх не трогали. Вони хочуть відбувати покарання, працювати, заробити якусь копійку.
А ось і відповідь, чому після позитивних звітів від прокурорів скандали та заяви про тортури та вимагання у колонії не вщухають. А є шанс у засудженого, наприклад, поскаржитися прокурору, коли приходить перевірка, щоб його, наприклад,
По факту, да, но это результата не приносит. За это его еще раз побьют и все.
А пробував хтось скаржитися?
Очень много.
Саме прокурору?
Конечно.
У меня была мама пожаловалась, она была на длительном свидании и увидела, что я в синяках. И пожаловалась в прокуратуру. Так мне потом такой ад устроили, что
Що саме вам влаштували?
избиение каждый день, вот так заламывают руки, садят на колени и палкой такой деревянной по заднице, настолько, что задница не вмещается в штаны.
Дивіться далі у ЦРУ Бердянська виправна колонія. Відкрити не можна показувати журналістам, де поставить кому місцевий начальник. Чому ми не можемо зайти, якщо у вас все так ідеально? Теж мені не зрозуміло. Колір таки має значення.
Колония эта, знаете, чтобы я постараюсь вам объяснить, она в народе ее называют червона.
Колонія, прокуратура, ДБР. Чому коло замкнулося?
Ну ви ж не відповідаєте на них.
В цій історії є дві правди, які ніяк не можуть зустрітись.
Уляна, ну прокурорів, в принципі, можна зрозуміти. Є ж класичний вираз «нету тела, нету дела». Тобто, якщо нема реальних доказів того, що там відбуваються тортури, нема свідчень, то на підставі чого вони будуть порушувати кримінальні справи?
Ну, на жаль, злочини проти в'язнів належно не фіксуються. Ми звернулися в прокуратуру, і там за останні 7 років було зареєстровано 7 проваджень стосовно тортур саме в Бердянській колонії. Але, на жаль, по жодному з них не було направлено обвинувальний акт до суду, а це означає, що винні так і не були покарані. Бердянськ, 8 ранку. Ми вже на ганку колонії разом з помічниками народних депутатів Купрія та Тимошенка. Згідно 24 статті Кримінально-виконавчого кодексу можемо пройти в колонію безперешкодно. Але виконати закон тут не поспішають.
Я вам хочу роз'яснити те, що ви зараз порушуєте.
Ні, залиштесь, бо ви працюєте, я дзвоню депутату, щоб він лично вам сказав. Ні, ви залиштесь, щоб він з вами розмовляв. Зачинив двері і пішов. Все. Оце таке дотримання закону. Так це ми Люди, які не маємо судимості. А тепер уявіть, як поводяться з людьми, які отам по ту сторону град, і люди, які вчинили злочини, відбувають покарання.
Да, відносяться.
Ані дзвінок депутату Юрію Тимошенку, ані спроби звернутися до начальника установи не відновили законність. Може, прокуратура допоможе із важелем впливу.
Давайте так, ви в письмовому вигляді залишаєте заяву. Ви мене чуєте?
Зараз, може, людину на 77-й колонії вбивають. А ви нам розказуєте, що через 10 днів ви мені відповідь
А ви
І якщо у вас є такі відомості, звертайтесь, зараз вийде слідчо-оперативна група, якщо там скоїться злочин.
надасте?
усуньте порушення закону.
Усунемо, якщо це порушення є, ми усунемо.
Виходить, і прокуратура не поспішає реагувати, коли відверто порушується закон, навіть перед телекамерами. Все, що лишається, написати заяву про злочин ще й до місцевої поліції та чекати реакції. Але заходимо з іншого боку. Не пускають як журналістів, мають прийняти як громадян. Тим більше саме в час нашого візиту у начальника колонії були прийомні години. Пан Чукін виявився людиною дуже чутливою. Через нібито недостовірні публікації про його колонію тепер журналістам не довіряє. Стрілки переводить на слідчі органи.
Про катування, перевищення службових повноважень, вимагання, жорстоке поводження і так далі.
Ну, ви ж самі дали відповідь на своє запитання, як я можу щось коментувати, коли проводиться перевірка ТБ.
Та разом із тим на своє виправдання демонструє документи з весняної перевірки.
Тобто вони всі офіційно оформлені?
Обов'язково. Ну, сейчас же за это очень сильно начинают надзирающие, контролирующие органы привлекать до відповідальності.
Угу. А
Если людина не уклала угоду и работает неофіційно на виробництво. Обычный цивильный договор.
Цей договір на 3 місяці.
Бачимо два договори, укладені з березня по травень.
Чому ми не можемо зайти, якщо у вас все так ідеально? Теж мені не зрозуміло. Чому є з одного боку звинувачення, з іншого боку ви кажете, що все у вас добре? Де тут тоді невідповідність?
Потому что неправдивую информацию, перевернутую информацию подаете.
А хто інформацію?
Засоби массовой информации.
І начальник, і прокурор направляли нас до місцевого медіа «Сармат ТВ». На запрошення адміністрації «Сармат ТВ» вели онлайн-трансляцію з колонії. Наприклад, на цьому стрімі видно, що в'язні були неговіркі. Тут важливо розрізняти, що коли в колонії влаштували день відкритих дверей, то двері ж відкриті не всюди, а тільки там, де вважає за потрібне керівництво. А от у випадку 24 статті зобов'язані безперешкодно пропускати у будь-які приміщення, а не вибірково на показову екскурсію. Що цікаво, на трансляції «Сармат ТВ» після виходу з колонії їх зустрічають родичі засуджених. Представник колонії роздає їм заготовані плакати з гаслами «Не здамо бердянську колонію криміналітету».
Дійсно, на рівні конспірології за тюремними поняттями говорять про так зване перефарбування колонії. Проблемна Бердянська 77 теж потрапляє під цей розподіл. Про це в інтерв'ю нам обмовився і начальник адміністрації Державної кримінально-виконавчої служби України.
Колония эта, знаете, чтобы я постараюсь вам сейчас объяснить, она в народе ее называют червоной.
Це ви хочете сказати про кримінальне перефарбування колонії?
Да.
Начальник адміністрації Державної кримінально-виконавчої служби Олександр Крикушенко говорить про так зване перефарбування колонії. У тюремному світі колонії діляться на чорні та червоні. Червоних керує адміністрація, чорних – криміналітет, тоді як влада адміністрації є лише формальною.
Тоді виходить, що ви самі дійсно підтверджуєте той факт, що колонії бувають під керівництвом кримінальних авторитетів, що вони вам не підпорядковуються повністю. Якщо ви кажете, що хтось хоче їх перефарбувати, це так виглядає.
Ви не так зрозуміли поняття чорної колонії. Це не значить, що адміністрації там нема.
Здається, пан Крикушенко бовтнув зайвого. Тож тепер намагається виправити ситуацію, запевняючи нас, 77-ма під тотальним контролем.
Прокуратура всегда очень серьезно к нам относится. Если бы было бы там какие-то нарушения, прокуратура очень-очень ответственна. Никто из-за Чукина не стал бы на себя брать уголовную ответственность. Во всіх питаннях. Ми зараз, як на ладоні, відкриті для всіх, для средств масової інформації, для суспільства, для перевіряючих органів.
В цій історії є дві правди, які ніяк не можуть зустрітись. З одного боку, ми чуємо про нелюдське ставлення до в'язнів, шантаж і тортури. З іншого, нам говорять про реформу пенітенціарної служби і відкритість. Відразу після цього зухвало порушують закон і не допускають моніторинг до установи. Всі крапки над «і» має розставити Державне бюро розслідувань. Є катування чи ні у 77-й з'ясовують слідчі територіального управління ДБР у Мелітополі. А ось і слідчий, що веде цю справу.
У мене питань більше немає?
Ну ви ж не відповідаєте на них.
Ну я вам не відповім. Я відповів вам на ваше питання.
Ну, які б я вам не ставила, ви будете мати одну і ту ж відповідь. Який мені сенс далі вам ставити?
Так, да. Так, да. Ну буде така сама відповідь. Я нічого не буду ну, я не маю права наразі розголошувати те, що я роблю.
Дивіться, я вас як слідчого розумію, але ми досі залишаємось тут, у нас залишається питання до керівника ДБРу.
Так, я не керівник, дякую тоді. До побачення.
Керівника на робочому місці не виявилось.
Оля, ну от передивившись усю цю історію, тепер якесь шосте чуття або, можливо, це досвід у журналістських розслідуваннях, підказують мені, що ДБРівці у цій справі теж зайдуть у глухий кут.
Тут питання до очільника територіального управління в Мелітополі, до Дениса Кермана, оскільки він раніше був бердянським прокурором і в 2014 році вони відвідували колонію, так, це є зафіксовано. Тоді не знаходили жодних порушень. І запитання, чи побачать вони зараз ці злочини, про які так гучно сказали. Ми будемо стежити за цим і перевіримо, наскільки буде вдалим це розслідування.
На сьогодні це все. Не будьте байдужими до того, що відбувається навколо вас. Якщо вам відомі факти корупційних схем, зловживань, існування яких заважає нашій країні розвиватися та крокувати в майбутнє, пишіть на нашу електронну пошту cru-24@ukr.net. З вами була Тетяна Мартинюк та команда агентів Центру розслідувань України. Слідкуйте за нашими ефірами на 24 каналі. До зустрічі!